Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич.
Це змагання за ініціативи президента, її підтримали багато спортсменів. Ми будемо брати участь спочатку в місті, потім на область, а потім вже всеукраїнське. Суперсила нашої команди – це, напевно, те, що ми дружні, і тому ми можемо виграти. Ми сьогодні тренували передачі, розпасовки і вдари м'ячем. Пліч-о-пліч для мене – це, напевно, що треба завжди підставляти плече до свого друга або команди.
Всеукраїнська шкільна ліга «Пліч-опліч», вона йде трьома етапами: шкільна, потім е, йде міська, обласна та вже всеукраїнський етап. Хочу досягнути я та моя команда, звісно, перемоги, але саме головне – це задоволення. Пліч-опліч – це команда, дружність, взаємодопомога та взаєморозуміння.
Наша ціль – вийти на всеукраїнські змагання проєкту «Пліч-опліч». Сьогодні ми займалися обводом гравців, е, ударами по воротам та відпрацьовували паси. Пліч-опліч – це для мене означає, що з'єднувати по всій Україні школярів, їхню зіграність між собою.
Коли друг пліч-о-пліч, переможемо разом, коли пліч-о-пліч.